24 квітня у Севастопольському інституті банківської справи Української академії банківської справи Національного банку України відбувся круглий стіл на тему «Життєвий і творчий подвиг Лесі Українки», в якому взяли участь студенти інститутів банківської справи з багатьох міст України. Літературно-освітній захід відвідала і наша знімальна група.
23-26 квітня традиційно в нашому інституті відбуватимуться Лесині читання. В системі Національного банку України до нас приєднуються інститути банківської справи Львів, Харків, Черкаси, Суми і наш Севастопольський інститут банківської справи. Хотілося б сьогодні підкреслити, що ми проводимо урочисті концерти, зрештою, можна сказати, будуємо певні меморіальні комплекси, але фактично не замислюємося, що її дух так присутній серед нас. Тобто її горда вдача, її самокритичність, її принциповість, її працелюбність, її сила волі, вірність слову давно стали, мені здається, ідеалами для наших сучасників. І хотілося прищепити саме любов до слова і студентів Севастопольського інституту банківської справи, як і інших студентів інших навчальних закладів.
Значення цього заходу для освіти і розвитку сучасної молоді підкреслив ректор інституту Валерій Огієнко своєю присутністю за круглим столом та промовою на честь його відкриття.
Нашої сьогоднішньої зустрічі як початок, я надіюсь, довгого шляху пізнання Лесиних життя, творчості, філософії. І саме головне, мабуть, це доторкнутися до її енергії, енергії духу, бо вона в ряду великих людей нашої планети. Гуляють думи над землею, між правдою та між брехнею. Сповита снами давнина, лежить незаймана.
Студенти вищих навчальних закладів системи Національного банку України вже традиційно проводять літературні читання, присвячені видатним митцям України: Харків Григорію Сковороді, Львів Іванові Франку, Черкаси Тарасу Шевченкові, Севастополь Лесі Українці. Саме тому севастопольці запросили цього дня на круглий стіл Світлану Кочергу, в минулому директора музею Лесі Українки в місті Ялта, де 3 роки жила і творила видатна поетеса.
Хочу сьогодні поділитися з вами міркуваннями про Лесю Українку як особистість, як та людина, якою ми можемо пишатися і орієнтуватися в сьогоденні на порозі 21 століття, ідучи в майбуття. Я хочу поміркувати про людей надзвичайно цивільної справи, Світської, зокрема банківської, справи чиновників і великої відповідальності за долю батьківщини, за людство, за наше майбутнє. Це вчила сама Леся Українка і це вчила її шляхетна родина.
Естафету розповіді про Лесю і міркування над її творами продовжили студенти. Кожен із них, сумлінно опрацювавши одну з вибраних тем, присвячених Лесі Українки, презентував свої невеличкі наукові твори. На честь першого літературного читання в Севастополі студенти зі Львову, де вже 8 років триває ця культурно-інтелектуальна традиція, зробили севастопольцям подарунок. Тож ми поспитали молодь, чи насправді вони вважають за необхідне майбутнім банкірам заглиблюватися у вивчення творчості видатних українських письменників, поетів, філософів.
Зараз багато вчених стверджують, що в творчості геніїв української літератури схована відповідь на питання, як Україні досягти добробуту, оцього такого жаданого добробуту. І ми, як майбутнє України, як стверджують наші викладачі та керівники навчальних закладів, повинні досконало вивчити, як вони бачать розвиток України і втілити це в життя в майбутньому. Ми дуже щасливі бути тут, сказати чесно, тому що в нас в закладах системи Національного банку існує така традиція відзначати геніїв української літератури та громадських діячів Івана Франка, Тараса Шевченка, Григорія Сковороду. І ось сьогодні вперше в Севастополі ми відзначаємо Лесю Українку. Наші колеги приєдналися до нас, і ми дуже щасливі.
Взагалі, творчість Лесі Українки – це такий невимірний обсяг всього, чого можна від неї взяти. Але я думаю, що найважливіше – це, по-перше, це любов до життя, це така жага до життя, можна так навіть сказати. І це любов до своєї батьківщини, до родини, це здатність та, можливо, якась така життєва мрія присвятити себе цілком і повністю своєму улюбленому народу, робити все для нього так завжди. Чи в піснях забути хочу муку, чи хтось мені стискає дружню руку, чи люба розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Цього ж дня пізніше в Севастопольському інституті банківської справи відбувся літературний вечір «У кожному серці людськім цілий світ», під час якого студенти читали поезію Лесі Українки.